НАЙРОЗПОВСЮДЖЕНІША помилка при пошитті футболок. Друзі, досить часто до нас на швейне виробництво звертаються за пошивом футболок. І замовник для обтачки горловини помилково надає кашкорсе замість рібани, просто плутаючи ці дві трикотажні резинки. В одному з наших відео ми вже розповідали різницю між кашкорсе та рібаною. Сьогодні розповімо, чому не варто купувати кашкорсе. Кашкорсе – це трикотажна резинка, яка зазвичай використовується для пошиття виробів з тринитки та біфлексу. Вона є більш щільнішою. І коли ви її встановлюєте на обтачку горловини, вона є більш грубішою і при експлуатації стає більш жорсткішою. При носінні буде створювати дискомфорт та натирати горловину. Тому саме на футболки рекомендовано встановлювати рібану замість кашкорсе.
Ось так виглядає кашкорсе, більш щільніше, більш ребристіше. Рекомендовано для футеру та тринитки. А ось так виглядає рібана, вона менш ребристіша та менш щільніша. Кашкорсе, рібана.